Дівчатка, дуже важливий момент по стерилізації інструментів. Інструменти після ультразвукової мийки, після того, як ви їх під краном помили щіточкою, ось так залишати, щоб вони висохли, а тоді пакувати в крафт-пакети не можна. Я, мабуть, багато кого з вас здивувала, але це правда. Якщо прийде санепід, у вас на моменті будуть ось так лежати інструменти, сохнути, скажімо так, то ви відразу получите штраф. Тому що санепід не буде розбиратися, сохнуть у вас ці інструменти один день, 2 дні, рік, місяць, 5 хвилин чи ні. Вони побачать, що інструменти тут лежать. З повітря теж бактерії осідають на інструментах, тому залишати їх без нагляду, не знати на який час не можна. Для цього є ось такі вакуумні пластмасові пуделка, коробочки, де ви закриваєте, пишете, що це брудне, туди складаєте всі брудні інструменти, якщо ви не маєте час, наприклад, на стерилізацію. Потім ви знайшли час на стерилізацію, робите звичайну стерилізацію, тобто це ультразвукова мийка, потім промивання інструментів під краном зі щіточкою, і тільки тоді, ставлячи інструмент ось сюди, ви одразу берете бумажку і витираєте насухо, промакуєте, витираєте і одразу пакуєте і кладете в автоклав. Вони ось так лежати не можуть. Для цього є брудне, є також така ж коробочка в мене на чисте, тому що вже простерилізовані інструменти мають лежати вакуумно закриті. Ось в таких коробочках. Це буде чисте, це буде брудне, коли прийде санепід, і у вас інструменти лежать, наприклад, не там, а лежать тут брудні. Тому що це ще все брудні інструменти. Перед автоклавом це ще все брудні інструменти рахується по санепіді. Тому не забувайте процеси стерилізації правильні, щоб у вас було менше питань і штрафів. То, що говорять в інтернеті, що воно має так лежати, висихати до повного висихнення, це неправильно. Якщо ви лишаєте на ніч, а зранку пакуєте, це теж неправильно. Принаймні в Поморському воєводстві я проходила два контролі санепіда. В нас були саме такі вимагання. Дівчина нам попалась дуже строга, і ось вона нам об'ясняла, що рушничком на макс витираємо, просто витираємо насухо, витираєте всі ножнички нормально, ось так, все, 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 все. І відразу пакуєте сухі інструменти, тобто витерти насухо. Це дуже важливо, воно не може бути звичайно мокре, воно має бути насухо витерти, пакуєте в автоклав, і звичайний процес стерилізації у вас зроблений правильно. Не забувайте і пишіть в коментарі, як ви стерилізуєте ваші інструменти.